Radio U A Chicago.
Вітаємо всіх, хто нас зараз слухає на хвилях Radio U A Chicago. Вітаємо наших друзів за океану. Традиційно щопонеділка ми говоримо про важливе та актуальне з української передової, з українського фронту, з бійцями бригад, які знаходяться в гарячих точках. Зокрема, зараз працюємо на Бахмутському напрямку і, власне, про ті дії, які відбуваються на цьому напрямку, які відбулися, якою ціною це, будемо говорити з бійцем бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж», позивний у нього «Лис». І безпосередньо зараз почуємо про те, про що говорять вже в нашому медійному просторі, щонайменше тиждень після того, як відбулися штурмові дії українських підрозділів на Бахмутському напрямку, зокрема на південному фланзі, по звільненню декількох населених пунктів. Друже, розкажи, будь ласка, детальніше дійсно про те, як це відбувалося з позиції того, що ми знаємо, в тебе і багато знайомих, друзів, з якими ти не був на контакті, і е, ці люди провели дуже колосальну роботу для того, аби мали ми чим тішитися і дивитися ці фотографії з українськими прапорами на фоні повністю, на жаль, знищених населених пунктів, тому що така ціна, так росіяни воюють.
Так, дійсно, була проведена колосальна праця в цьому напрямку. Праця велась е, без перебільшення всіма підрозділами, е, всіма силами та засобами. Е, звісно, як завжди, е, основну роль відіграє піхота. Е, так, велике значення мало е, проведення е, аеророзвідки, велике значення. Е, зберегло багато життів. Велике значення мало робота артилерії, робота штабів, робота забезпечення. Але, на мою особисту думку, головну роль відіграє завжди піхота, яка не відступить, яка піде, яка зробить всю роботу, яку потрібно зробити. Зокрема, так, ви правильно зауважили, тримав зв'язок я з багатьма своїми побратимами, в тому числі з бригади «Лють». Побратим повернувся без ноги при штурмі, зокрема Кліщіївки. Це ціна, так, це ціна, яку віддають хлопці. Можна сказати, життя, кінцівки. Я вже не говорю про психічний та психологічний стан. Ціна важка, ціна, яка нерозмірна, як, ну, хлопці, які більше не повернуться в звичайне життя, не стануть такими, якими були. Е, при поверненні додому також я би не сподівався, що ви зустрінете того, кого проважали в армію. Е, змінює, війна змінює, звісно. Е, Якби не піхота, багато не змогли б зробити. Піхота виконала саме основне.
От я б хотіла, щоб ви сказали декілька слів, от ви почали про це говорити, про те, що вони зробили, тому що я не впевнена, що всі бачили ці відео, і небагато таких відео зараз є в інтернеті, де дійсно видно, що відбувається на тих позиціях.
Так.
Просто це не поодинокі постріли, вистріли, це просто шквал, який летить з усього. От просто-напросто піхота там, під Бах-, під Бахмутом, аби пройти от ту лінію за лінію оборони. Ми завжди говоримо, що плотні мінування на півдні, але ми розуміємо, що і тут росіяни теж розуміли, що ми можемо піти в наступ, вони теж, так би мовити, готувалися до того, і е, люди зробили неймовірну роботу, в яких умовах вони там стояли, проходили цей метр за метром, і дійсно, е, чи так все було безхмарно, як комусь в лапках може здаватися.
Не було воно безхмарно і не буває воно безхмарно. Це війна, картинка – це одне, реальність – це зовсім інше. Так, багато. Справа в тому, що я, ну, не з піхоти, я не можу судити. Так, я бачив це, ну, з висоти. Так, бачив це з коптера. Тому мені важко судити про це. Но по спілкуванню зі своїми побратимами можу сказати, що так, спротив завжди є, спротив завжди великий. Але саме основне, що ми боремося за свою землю, це наша земля. І це веде нас как би до перемоги. І так, звісно, втрати великі, ціна висока. Але ми обов'язково переможемо.
Розкажіть про специфіку, зокрема, своєї роботи. Я так розумію, що ту роль, яку відігравали дрони на початку цієї війни, і їхня кількість, яка була, ну, скажімо правду, і в нас, і в тієї сторони, вона незрівнянна з тим, що відбувається зараз. Недаремно кажуть про війну дронів, про армії дронів, як зараз з цим сегментом і, зокрема, з вашою роботою тут на Бахмутському фронті.
Моя специфіка роботи заключається в тому, що я є аеророзвідником. Тобто розвідка, задачі такі стоять: розвідка, дорозвідка цілей ворожих, коректування артилерії. Також саме основне, саме основна задача – це допомога піхоті. Допомога піхоті в прориванні позицій ворога і так далі. Звісно, що стосується з боку російської армії, так, що стосується кількості дронів, забезпечення в них дронами. Справа в тому, що вони співпрацюють вплотну з Китаєм. В своїй основі дрони є китайські, в тому числі і ді джей ай, в тому числі і Mavic три, які всі так є на слуху у нас.
Відповідно, в них нема проблем з закупкою китайських дронів. Перший нюанс. Другий нюанс. В них дрони типу крило, еф пі ві-дрони поставлені на виробництво військових заводів. В них військові заводи виробляють еф пі ві-дрони, виробляють дрон типу крило, ті самі орлани і так далі. Зали, ланцети. Це в них робить е-
Масове виробництво.
Оборонпром. Оборонпром, так. Це в них поставлено на масове виробництво. Е- так, їх більше. Так, але боремося, поборемо.
Скажіть, будь ласка, про підтримку, допомогу. Можливо, наші друзі з Заходу, почувши це інтерв'ю, захочуть доєднатися. Ви вже сказали про найходовіші дрони, тому що зараз їх багато є, але ну, мавіки, це, так розумію, найбоєздатніші конячки на полі бою сьогодні.
Е- що касається мультироторного типу, так. Е- так, єсть. Е- звісно, є потреба. Є потреба в основному е- конкретно марка Mavic три T. Це той, який е, може літати вночі та проводити розвідку до розвідку вночі та зйомку. Виявляти ворожі цілі вночі. Е, дуже велика потреба в них є на, наразі.
Собівартість такої одиниці.
Е, двісті сорок тисяч гривень.
І для, от, зокрема, ну, грубо кажучи, забезпечення підрозділу, ми ж розуміємо, це не один дрон треба. Вам треба їх щонайменше в якій кількості, аби боєздатно виконувати свою роботу.
Ну, чим більше, тим краще, звісно. Вони завжди потрібні, тому що е, працює РЕБ, е, тому що є різні умови, е, тому що бувають їх збивають, бувають працюють антидронові рушниці. Е, тобто втрата відбувається. Це, е, как би, скажімо так, по великому рахунку являється е, розхідний матеріал. Розхідний. Він не є е, купив і на всю війну. Тобто таким чином. Чим більше, тим краще, звісно.
Ну, і ми з вами попередньо вже говорили, ще для глядачів хотіла, щоб ви теж це розповіли, що російський РЕБ – це дійсно де іграшки, і ви сказали, що він один з найпотужніших на такому навіть не просто на вашу здогадку, а на загальному такому рівні дуже, досить потужно, потужно вони вийшли. Як він працює на цьому напрямку і, зокрема, чи вдається з ним боротися?
Так, він працює на цьому напрямку, працює досить потужно. Е, боротися вдається. Е, вдається, е, оглядаючи на, е, скажімо так, опит е, співробітників, е, Вони дають поради, самі своїми силами досягаємо, доходимо до цього. Інколи важче, інколи легше. Але, ну, намагаємося, працюємо в цьому напрямку.
Супер. Дякую вам за розмову. І, власне, додам одразу, що, друзі, підтримуйте, допомагайте. Реквізити актуальні ми залишимо в описі до цього відео. Якщо ви нас зараз слухаєте на хвилях радіо, то забігайте на сторінку Radio U A Chicago у Ютубі, знаходьте це відео і, зокрема, в коментарях ви знайдете реквізити актуальні, куди можна задонатити, допомогти хлопцям з цього підрозділу, аби вони ефективно виконували свою роботу. Адже от зараз дуже багато ми чуємо із світових медіа та й в українських загалом про ситуацію, яка відбувається на інших, так би мовити, в інших територіях, і, зокрема, в інших конфліктах, але в нас так само ми бачимо досить гаряче на фронті, хлопцям потрібна підтримка та допомога, тому будемо допомагати разом з України для Radio U A Chicago Христина Луцик.
Радіо U A Chicago.